Відділ ведення державного реєстру виборців. От вам, будь ласка, вони ховаються, я з ними розмовляв. От, з ними доступу немає. Вони що? Що в нас залишається? Нічого не залишається. Крім того, що...
Записувати?
Да.
А я не даю дозвіл.
А я вас і не питаю. Якщо ви державний орган, то ви публічні особи. Якщо ви комерційна структура, то я, звичайно, комерційна.
А ви маєте запитати, чи даєте ви, чи я маю право вам?
Як? А я вас не питаю, ви публічні люди, я являюся громадянином Української Радянської Соціалістичної Республіки, до вас явився.
Якої соціалістичної республіки?
Люди, ну як? Як був, так і є.
У нас немає України,
Я людина.
Нема.
соціалістичної
Що ви таке кажете?
Ні, це вас не існує.
республіки в нас немає.
От ви, яка це структура?
Ваше прізвище, ваші документи, паспорт давайте.
Які в мене документи?
Що я
Я людина в першу чергу.
Паспорт.
посвідчують громадянина України?
Ви визнаєте, що я людина? Якими є?
Так ми визнаємо, так все рівно нам треба паспорт ваш.
Паспорт – це фізичні особи. Ви хочете мене прив'язати до громадянства України.
Понятно.
Я не являюся громадянином України.
Так тоді
Ну так а які питання?
Ви злочинна організація, фактично.
так підождіть, так тоді ми з вами не можемо ні в чому про що говорити, якщо ви не громадянин України.
А чого ми злочинна організація?
Ви що? Ну що ви таке кажете?
Ви ваші закони ви читаєте, ви знаєте закони? Юристи у вас тут є?
Є.
Зараз ми визвемо юриста.
От я тут знаю. Для чого вона мені?
Зараз ми визвемо. Ні, ваше прізвище, нам же треба журнал прийому громадян записати.
Ви...
Ну це ж не так просто. Давайте. Зараз ми вас запишемо в журнал прийому.
Ви покликали?
Давайте.
Я в цей журнал ваші, я прийшов, ну, хоча,
Ні, ми вас зразу зобов'язані записати.
ну, це по ідеї правильно.
Давайте. Давайте паспорт.
Ну, я вам цього паспорта не дам.
Не давайте, просто покажіть, що ви є громадянином України.
У мене його немає.
Будь ласка.
Я вам покажу, якщо ви ж так уже ви вчиняєте, змушуєте мене до вчинення юридичних дій.
Ні, ну так ми ж будемо вас записувати і реєструвати.
Люди
Журнал реєстрації звернень виборців. Давайте.
От.
Ні, паспорт давайте.
Дивіться.
А що це таке?
Ви знаєте такі документи?
Не знаю, ми такого не бачили.
Як він називається? Військовий квиток офіцера запасу Вооружених сил СССР.
Да.
А при чому тут СССР?
Да. Ви куди ви
Ну покажіть, я не бачу.
Так ну а як же, так я ж буду
хапаєте?
Ну покажіть ваше прізвище.
писати вас. Я ж буду писати вас. Ну що ви в самом деле?
Як?
Ну так ви прийшли просто поіздіватися над нами, чи
Дмитренко Ніколай Олександрович.
Громадянин УРСР.
що?
Який УРСР? Де?
Громадянин УРСР.
Та ну ви що?
Військовий, блін, СССР, при чому тут це?
Та ну ви що?
Що
А як же? Ви зобов'язали, ваша компанія зобов'язала захищати права громадян УРСР.
Давайте.
У мене паспорта немає, не існує.
Що у вас немає?
Ну як це я не являюся громадянином цієї фірми?
Так, а про що тоді я з вами буду говорити, якщо у вас немає паспорта?
Ви фірма, ви юридична особа, комерційна, приватна фірма.
Ми комерційні. Ну що ви таке кажете?
Да. От те, що кажу.
Ми державна установа, ну що ви таке кажете?
Та яка ж ви державна? Яка ж ви державна? Ви комерційна структура.
Та ну що ви таке кажете? Яка ми комерційна